Фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага десять кілограм, ціна три євро за один кілограм. Е, мішечок виходить тисяча триста п'ятдесят гривень. Дивіться, як тут тканина тягнеться. Розмір ікс ель, ікс ікс ель. Ось така. Вона дуже класно тягнеться. Він такий тепленький. Наступна моделька чоловіча. Ось так вона виглядає. Розмір це у нас буде елічка. Він дуже теплесенький, такий щільний фліс. Наступний з капюшончиком, теж більший розмір. Ні, це не більший розмір, це, напевно, буде М-ка. Як бачите, зад у нас подовгуватий, перед укорочений, на замочку із капюшончиком. Наступна моделька чоловіча. Ось така. Це у нас вже розмір буде, я думаю, елічка. Ось такий синій. Далі у нас іде шоколадний чоловічий. Розмір, я думаю, М-ка. Це, до речі, квешуа. Далі у нас ще одна квеш-, квешуа. Ось так вона виглядає. Далі. Далі у нас в розмірі М. Ось така. Тепленька. Так, наступне. Це тоненький, до речі, фліс, розмір S. Теж гарно тягнеться. Ось така моделька. Далі у нас іде щільний теплесенький фліс. Чоловіча моделька. Ось так виглядає. Розмір, думаю, теж буде М-ка. Далі наступне це у нас штанішки попадаються флісові. Чорні. Ось такі, до речі, присутні кишеньки. Далі ось така флісочка чоловіча. Квешуа. Ось так виглядає. Ще одні штани. Ліверджі, розмір М. Ну, ці вже такі темно-синього кольору. Е, знизу є ось такі резиночки. Далі у нас іде ось така флісочка. Це, до речі, виглядає як курточка. Ось така груба. Далі чоловіча в розмірі М. Ось така моделька. Знизу присутня резиночка. Далі. Е, ще одна в розмірі М. Це така більш тоньша. Так, наступна ось така теплесенька. Фліски, до речі, вони йдуть, як можна сказати, унісекс. Може чоловік носити чоловік, так і жінка. Ось така моделька. Наступна в розмірі ікс ель. Ось така. Замочок іде повністю, зверху донизу. Далі у нас іде ось така яскрава, насичена салатова. Далі це теж у нас такий щільний плотний фліс.
Так, наступна ось така чорненька. Канда в розмірі М. Далі це така флісова накидочка жіноча. Ось так виглядає. Можливо, може бути навіть двохстороння. Хоча, напевно, ні, тому що видно шви. Наступна білосніжна в розмірі ікс ель, дивіться. Ось така на замочку. Далі. Розмір п'ятдесят два, більший, ось така чоловіча. Червоненька. Ось так виглядає сніжинка. Так, і остання флісочка, ось така темно-синього кольору. Це у нас розмір не бачу. Ось така моделька, гарна чоловіча. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за цілих десять кілограмів.